Пресвята Богородице, прошу Тебе, благослови цей новий день, який я отримала як дар. Нехай Твоя материнська опіка буде наді мною від світанку до заходу. Навчи мене зустрічати кожну мить з довірою, кожну людину з добром і кожне випробування з терпінням. Даруй мені спокій у думках, лагідність у словах і щирість у вчинках. Нехай серце моє буде тихим простором Божої присутності. Я не знаю, що чекає мене сьогодні, але я хочу прожити цей день з тобою. Благаю тебе, збережи мене від усякого зла, захисти від неспокою, тривоги й спокуси, постав мене на шлях любові і випроси для мене силу чинити добро. Я визнаю, що не завжди правильно починала свій день, іноді забувала про молитву, спішила у справах, не запросивши Бога, і вже зранку губила мир, якого так прагнула. Прости мені, пречиста, байдужість у серці, прости, що частіше жаліюся, ніж дякую. Сьогодні я хочу інакше, я хочу, щоб кожен мій ранок починався з тобою, а твоя любов була орієнтиром у кожному рішенні. Дякую тобі, Маріє, що я прокинулася, що маю ще один шанс жити, любити, служити. Дякую, що твоя ніжність огортає мене. Дякую, що навіть у дрібницях ти зі мною. Ти ранок моєї душі, ти ясність, що розганяє тінь. Ти мати, яка веде мене до світла, і з тобою мій день починається з благословенням. Благослови, Маріє, мої думки, вчинки, зустрічі. Благослови тих, кого я сьогодні побачу. Благослови мою родину, працю, тишу і втому. І нехай увесь мій день прославляє Бога через тебе. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, благослови мій день від початку до кінця. Благослови мої думки, щоб вони були чистими. Благослови мої слова, щоб несли мир. Благослови мої вчинки, щоб вони були добрими. Благослови мою працю, благослови час тиші й відпочинку. Ти, що несла Ісуса в своєму серці, у кожній миті, навчи мене носити Його з собою у всіх справах дня.
Навчи мене жити з довірою, навіть коли щось піде не так. Навчи не нарікати, коли буде важко. Я знаю, що не завжди починаю день з молитви, часто встаю з поспіху, забуваючи про тебе, часто покладаючись тільки на себе, а потім дивуюся, чому день такий важкий. Прости, що не дякую за новий ранок, як за дар, що не бачу його як шанс почати спочатку, що часто зустрічаю день з тривогою, а не з вірою. Але сьогодні я хочу інакше, хочу прожити цей день з тобою поруч, хочу дарувати світло іншим, хочу бути лагідною, щедрою, терпеливою. Дякую тобі, Маріє, що ти вже зі мною, що не чекаєш моєї досконалості. Дякую, що благословляєш навіть тоді, коли я цього не прошу, що ведеш навіть тоді, коли я не відчуваю твоєї руки. Благослови, Марія, кожну мою мить сьогодні. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Мати Божа і наша небесна заступниця, з глибокою вірою і надією звертаюся до Тебе у молитві за дар здоров'я. Ти, що з любов'ю обіймаєш кожну людину, зглянься милостиво на мене та моїх рідних. Маріє, ти, що пригорнула до себе хворих, стражденних і немічних, прошу тебе, простягни свою материнську руку і торкнися нашого життя, наповнюючи його силою і благодаттю. Заступайся за нас перед своїм Сином Ісусом Христом. О, пречиста Діво, випроси нам зцілення від недуг, які послаблюють наше тіло і виснажують дух, дай полегшення в болях, мир у серці і надію на повне одужання. Матінко Божа, зміцни нашу віру у хвилини хвороби, коли нам важко зрозуміти Божу волю, навчи нас довіряти Його милосердю і не падати духом. Богородице, збережи нас від хвороб душі, від страху, зневіри, розпачу, дай нам внутрішнє зцілення. Пресвята Мати, молю Тебе за лікарів, медичних працівників і всіх, хто піклується про хворих, нехай їхні руки будуть благословенні.
а серця сповнені співчуття. Марія, охорони дітей, літніх людей, немічних і тих, хто не має нікого поруч, будь їм утіхою, надією і живим знаком Божої любові. Пресвята Діво, довіряю Тобі все своє життя, усі свої болі і надії. Веди мене до Твого Сина, щоб у ньому знайти справжнє зцілення, яке торкається не лише тіла, а й душі. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.